Так, де тут мій сценарій? Де сценарій? <clears throat> У мене щось сьогодні голос такий хриплий, я не зна... я навіть не знаю, що це. Ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні я вирішу питання щодо людей, які сруть під двері. Сьогодні я вирішу питання щодо трешовості новітнього Спанч Боба і дам вам знати свою особисту думку. Представте таку ситуацію. Вас звати Стівен Хіленберг, і ви успішно працюєте сценаристом, режисером, управляючим і взагалі робите всю роботу, зв'язаною з створенням серії Губки Боба. Одного разу вас не стає, а посаду сценариста, режисера, управляючого, ваші посади займають інші люди і продовжують роботу над мультиком. І давайте будемо реалістами. Ні я, ні ви не є Стівеном Хіленбергом. Тому ось як виглядав наш губка при Стівені,
Ти став чоловіком.
а ось як після уходу Стівена з Nickelodeon. Це ж не єдиний момент, коли вони прогойдалися в одну і ту саму сторону. Погляньте на цю картину. Це виглядає як скріншот з цих геморних старих ігор по Спанч Бобу. В жодну з них я не грав, але це факт, що ігри сприймаються набагато легше і, головне, цікавіше, ніж оця єрунда.
Мистер Крабс, вы ничем не хуже, чем вы. Мистер Тан.
Знаєте, три перших сезони Спанч Боба сприймалися легко для наших на той час дитячих нерозвинених мізків. Я і сам дивуюсь, що у нас тоді мізки були, якщо ми дивилися Спанч Боба. Я без питань можу згодитися з думкою людей, що перші сезони заторкували серйозні теми людства і у креативно поданому форматі, і для дітей. Тільки попробуйте не згодитися з моєю нашою думкою. Чи здається вам тема з літнім табором цікавою? Мені теж. Навіть якщо вам ні, мені да. Якщо вам да, мені ні. Що я тільки що висрав? Повнометражка «Табір Корал» тому приклад. Ви погляньте, як виглядав мульт «Втеча губки», який вийшов у двадцятому році.
Маленькую грустную звезду.
Ну, подумаєш, да, двадцятий рік, три де-графон не розвинувся, але повертаємось до табору Корал. Погляньте, як виглядав цей мульт у двадцять першому році, у році його випуску.
Че. Э, Значок за игру в шашки.
Не.
Э, за
Тим більше, сюжет оригінального Губки Боба ніяк не пересікається з цими двома фільмами. Навіть всім відома безсмертна заставка
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh!
теж відрізняється від заставки табору Корал.
I'm off to summer camp. Through nature I will tramp.
Тому питання, якого чорта було втоптувати у грязюку усім відомого губку, тим самим виражаючи неповагу до вже покійного Стівена Хіленберга, от і думайте. Ладно, дайте вам ще скажу. А... Дякую за перегляд.